Вітаю, колеги і колежанки! Мене звати Максим Рудич, я науковий співробітник Національної академії педагогічних наук України, співавтор підручників з біології та природничих наук, тренер нової української школи, вчитель біології, ваш колега. Сьогодні будемо говорити про те, як вдало обраний підручник з природничих наук стане основою успішного навчання вашого учнівства. Впродовж нашої зустрічі я презентую підручник «Природничі науки для шостих класів нової української школи» видавництва «Ранок». Авторський колектив створив найінноваційніший підручник «Природничі науки для 6 класу нової української школи». Давайте познайомимося ближче. Зі мною ми вже познайомилися, от безпосередньо іншими нашими колегами прошу до уваги і колежанками. Вікторія Миколаївна Косик-Щербина, власне, вона є освітньою технологинею, проєктною менеджеркою команди підтримки реформ Міністерства освіти і науки України, старша викладачка кафедри природничо-математичної освіти і технологій Інституту післядипломної освіти Київського університету імені Бориса Грінченка. Ігор Ненашев, він є керівником навчальних проєктів видавництва «Ранок», заслужений вчитель України, учитель-методист. Вікторія Миколаївна писала, власне, безпосередньо географічний складник нашого підручника, а от пан Ігор писав, власне, фізичний складник. Ну і, звичайно, за хімічний складник відповідала Зінаїда Ворона, вона є учителькою хімії комунального закладу Луцької загальноосвітньої школи номер 12, лауреатка всеукраїнського інтернет-конкурсу «Вчитель року 2020» номінації «Хімія», учитель ерудит та STEM, учитель за версією науково-популярного природничого журналу «Колосок». Наш підручник рекомендовано Міністерством освіти і науки України від 8 березня 2023 року номером 254. Відповідно, метою авторського колективу є, власне, реалізація концепції нової української школи в закладах загальної освіти, впровадження компетентностей в галузі природничих наук, техніки та технологій, наскрізних ліній, зокрема, визначених законом України про освіту, наповнення цифровими освітніми засобами навчання для досягнення визначених модельною та навчальною програмою результатів і, відповідно, розгортання інформаційно-пізнавального контенту через практику-орієнтовану діяльність, що забезпечить надання якісної освіти. Підручник був написаний за модельною навчальною програмою, авторами якої є Білик, Засєкіна, Лашевська та Яценка. Під час складання робочого навчального плану заклади освіти самостійно можуть визначати кількість годин на вивчення інтегрованого курсу природничі науки в межах від 2 до 5 годин у 6 класі. Це надзвичайно гарний привілей, власне, і мотивація для вчительства і, відповідно, для учнівства. Методичними орієнтирами підручника «Природничі науки для 6 класу нової української школи є, в першу чергу, це мотивування.
Адже цей підручник уміщує мотивувальний елемент, дотичний до життєвих питань, які, знову ж таки, передбачені законом України про освіту. Формування – це, власне, вправляння в розв'язанні компетентнісних завдань, які, власне, і формують компетенції 21 століття або м'які навички відповідно. Оцінювання визначає прогрес у набутті ключових компетентностей 21 століття, установлює індивідуальну траєкторію здобувачів освіти в рамках формувального оцінювання та інших видів, зокрема, якщо ми говоримо про таксономію Блума і, звичайно, про критерії самооцінювання, взаємооцінювання тощо. Пізнання – це, власне, те, про що ми говорили на попередніх слайдах, підручник формує цілісну картину світу, уміщує взаємозв'язок наскрізну інтеграцію навчальних предметів природничого циклу і, звичайно, інших галузей, зокрема міжпредметних зв'язків. Підручник реалізовує вимоги державного стандарту базової загальної середньої освіти, компетентнісний підхід в рамках концепції нової української школи на уроках природничої освітньої галузі і, відповідно, формулює цілісну природничу картину світу явищ навколишнього середовища, забезпечує сприйняття науки не як сукупності фактів, що описують і пояснюють природничі технологічні явища, а як результат накопиченого досвіду людством завдяки розумовим зусиллям, способам мислення та експериментуванню. Давайте подивимося структурну систему нашого підручника. В першу чергу, кожна тема від 2 до 3 сторінок. Цього достатньо для дітей, яким сьогодні притаманне кліпове мислення. Рубрики «Поміркуйте та пригадайте» вміщують певні проблемно-пошукові завдання, які вчительство може використати на різних етапах уроках, зокрема актуалізацію парних знань, мотивацію навчальної діяльності або ж, власне, на закріпленні самого матеріалу. Далі ми бачимо, що навчальний матеріал поділений на блоки. Це своєрідний план уроку або алгоритм уроку, що за чим буде відбуватися. Ну і, звичайно, яскрава інфографіка, яка дозволить візуалізувати ті чи інші складні теми, явища тощо, процеси. Бачимо наступне, що в нашому підручнику наявна рубрика запитань для повторення та засвоєння із компетентнісними завданнями. До речі, ці компетентнісні завдання були розроблені за пірамідою таксономії Блума. Рубрика «Ключова ідея» формулює, власне, висновок уроку про те, що говорили в попередніх блоках тощо. А от рубрика «Дізнайся більше» дозволить накопичити, скажімо, додатковим матеріалом свої когнітивні процеси, і, відповідно, ми бачимо, що таким чином ми будемо читати цікаву інформацію, пов'язану з вивченням матеріалом, а також про світових та українських вчених будемо дізнаватися. І, відповідно, дізнайся більше не перевищує, ніж 2% від загального тексту нашого підручника. Щодо новинки в нашому підручнику в 6 класі, це безпосередньо природнича загадка. Дуже цікавий вид діяльності, адже це такі запитання для того, щоб обговорити під час вивчення нового матеріалу, під час мотивації навчальної діяльності тощо, що може потребувати використання додаткових джерел інформації тощо, ну і, зокрема, розширить світогляд нашого учнівства. Зокрема, тут вміщується також і проєктна діяльність, і, звичайно, розвороти, які ми можемо проспостерігати у підручнику до кожного розділу з компетентнісними завданнями, які не тільки варто прочитати і пояснити, і запам'ятати, а ще й подумати, і виконати певні умови. Наприкінці кожного розділу у нас наявна рефлексія. Ми занурюємося в світ природничих наук і безпосередньо ми бачимо тут, що вона також розроблена згідно таксономії Блума. Перше, назвіть три факти, які ви дізналися з розділу, наскільки важливими є ті завдання, які ви виконали, де ви зможете використати завдання з вивченого розділу, під час вивченого матеріалу ви досягли певних успіхів, що ви робили для цього, цей досвід знадобиться вам з якими перешкодами ви зустрілися під час опанування розділу, як ви подолали ці труднощі. Така форма інтроспективної рефлексії дозволить учнівству і вчительству з'ясувати освітній поступ, а також траєкторію руху з цієї чи іншої теми. Інтернет-підтримка на новітній освітній платформі Easy та в програмному забезпеченні Mozabook. Що це таке інтернет-підтримка? В першу чергу це діагностичні тести на актуалізацію знань. Їх можна використати під час безпосередньо узагальнення знань, проміжного оцінювання тощо. Інтерактивні завдання для формування предметних компетентностей, які, власне, наявні у модельно-навчальній програмі. Ну і, звичайно, додаткові матеріали. Це інфографіка, відеоматеріали, скрайбінги, анімації, 3D-моделювання, освітні ігри, технології розвитку критичного та кліпового мислення. Безпосередньо вчитель актуалізує, скажімо, систематизує весь той матеріал, який йому необхідний до уроку, і таким чином може підготуватися, склавши технологічну карту уроків. Тому безпосередньо, коли мене запитують, От дуже коротко і зрозуміло, чому варто обрати саме підручник «Природничі науки» для 6 класу нової української школи видавництва «Ранок», я говорю наступне. В першу чергу це інформативність, це компетентнісно орієнтовані завдання, це інноваційні технології, які вчительство може використовувати для онлайн та офлайн навчання, дуже важливо, і, звичайно, соціалізація, розвиток ініціативності, те, про що ми говорили в попередніх слайдах. Візуалізація складних тем за допомогою ось тих 3D-шок, про які я тільки що говорив, цифровізація, моделювання природничих явищ та процесів. І нам є ким пишатися, нам є чим пишатися. У підручнику вміщений українознавчий контент. Без цього абсолютно ніяк. Розвиваємо сучасного громадянина світу і громадянина безпосередньо нашої держави. Отож, долучайтеся до офіційних сторінок у Фейсбуці, обирайте серцем, адже найголовнішого очима не побачиш. Слава нашій Україні, слава незламній українській освіті. Бережіть себе і Україну. Дякую за увагу.